Хлопці і дівчата, привіт! двадцять сьоме червня у нас двадцять п'ятого року. І от ми тільки що ми косили Палесі, але Палесі вже все не працює, там щось радіатор у нього тече, ну все, нема радіатора, коротше. Буде косити Нива, яка зараз знесе мені ворота. Бачите, все, нема ворот. Ні, проїхав майже, все, проїхав. От, коротше, ще нам треба докосити ячмінь. Ну, власне, ми ячмінь і косимо, пшеницю, звичайно, що не косимо. От, ячмінь, ячмінь всюди. Коротше, ярий у людей взагалі там дає десь по дванадцять врожайність, дуже погано. Ну, він здох фактично. А озими дає у всіх класно. Ну, в середньому тридцятку сипе у всіх. Тобто, ну, отак от. Тому задоволені. Ні, ну нивка така, бачите, ну, на ходу, доглянута. Зараз він як проїде, як ракета проїде. Давай, Коля. Ну, дуже гарна нива. Так, класно. Все, поїхали. А їхати ми будемо, коротше, батя поїде на Юмезі, у нього автопотяг сьогодні два причепи, а я буду на ЗІЛу. Ну, ЗІЛ ви бачили, відео останнє там ЗІЛ. От. Коротше, я на ЗІЛу буду кататися.